До вашої уваги анонс теми. Тема під назвою "Спільна робота в реальному часі з використанням хмарних сервісів, таких як Trello, Asana, Worksection, Notion, Teams та SharePoint". В даній темі ми розглянемо кожен цей хмарний сервіс. Звісно, детального розгляду не буде поглибленого, оскільки ми захвачуємо не якийсь один вид хмарного сервісу, а зразу декілька, 6 штук. Тобто напросто у нас не буде часу, щоб розглянути всі їх разом повністю і дуже, скажімо так, детально. Тому розглядаємо поверхнево. Будемо коротко розглянемо, які етапи роботи в їх для того, щоб почати створити проєкт, що потрібно, які пройти етапи. Потім після цього розглянемо переваги та недоліки кожного з їх, теж, скажімо так, об'єктивні, які самі більш замітні. Після цього я от підведу такий висновок, який все-таки сервіс кращий, на мою думку. І от все це для того, щоб зараз в цей час ми навчаємось дистанційно. Для дистанційного навчання вони дуже необхідні, ці сервіси, тому ця тема зараз прям дуже актуальна.